Стирив у баті пару конфет вчора, поки він бухий валявся. Ви зацініть цей тришачок. Ну і вкус трешовий, ну так собі. Бувало і похуже конфети їв. Пес Патрон. <laughs> Що таке тут патрон искать? Оп-оп-оп. Бабах. Патрон знайшов міну. Тигидик, тигидик. Пока вроді особо не сносе. Закинув дві поплавчаночки, поводочків. Начепив. Так, тут не надо ложить новеньких. Порядок. Таки всім добрий ранок. Вічно ви жалуєтесь, що я харчуюсь чим попало. І готовлю як попало. І кружка у мене здоровенна, кончена, засмальцьована, емалірована, стрьомна, і тої нема вже. І все це займає дофігіще міста, вічно 5-літровий газовий балон, якого хватає на півгода, но який страшно неудобно возить в машині. Хоча, в принципі, він місто так, щоб особо сильно не займає, но это візуально дофіга міста і гемора займає. Взимку я побачив одну штуку в одного підписника, який з собою це приніс на плечах на риболовлю. І це був капець. Я думав, а що так можна? Я часто розглядав ці штучки. Не те слово. BRS. Ми взяли BRS. От такі от упаковочки. Ссылка буде в описі. І на базарі я бачив ці комфорки газові, але теж дивишся на них, ну блін, комфорка плюс балон, ну почти те саме 5-літрове виходить трошки менше, ніж у мене. Але ви погляньте, оп, титановий. Це важно, того трошки дорожче стоїть. Я не економив. В комплекті йде чехольчик. Надіюсь, ми ним будемо пользуватися. Але це капець, яке ж воно маленьке. Вообще нічого не займав в ладоні. Зараз накрутимо на балон, но спочатку соберем його. Ще ні разу не грів. Оп, все на защёлках. Клац і готова. Газова комфорочка. Так, тут все закручено, откручено. Порядок. Ніколи не пользувався цими балонами. І от опять. Така от міна. Противокоропяча. Ага. Я думаю, тут все просто. Пробиваємо балон називається. Так, різьба должна бути, по ідеї, права, як у всього газа. Пока нифига. Ні, вона тут як і у всіх лева. Хоча як не должна бути, по ідеї. Ого.
Все закручено. Це, мабуть, називається те, що кажуть, пробив балон. Газує. Обана. От і все, конфорочка готова. Блін, воно ніфіга реально не важить. І складується. Раз, раз, а ну-ка. О, та воно і в сумки нормально залізе. Не шипить, я все переживаю. Коли побачив, що ця штука з титана, від такого подарочка просто не міг відмовитись. Дякую тим, хто порадив спонсору задонатити мені таку штуку. Спонсор BRS комфорочки. У них там є і крупніші, і цілі газплити, так сказати. Але мене підкупив оцей пальничок, тому що він маленький. Стоїть він, не, скажімо так, не дешево, але й недорого за таку якість. А він якісно зроблений, тим паче титан. Щоб їсти ту саму мівіну. Для неї треба наша емалірована кружечка, але її теж немає. Це запасний балон подарували. Я навіть не буду у відео казати, скільки цей донат стоїть. Я був в шокі, що нам це взагалі задонатили. Теж титанова. Титанова кружечка на 800 мл. Красота. Надо її опробувати. Кришечка з дірочками, щоб не торохтіло, як кипить. Оп. По ідеї, на цю кружку треба десь по інструкції 5, 8, максимум 10 грам газа. Тобто цього балона хватить, не знаю, кружок на 20-30, якщо не більше. І справиться він за декілька хвилин. Зараз і перевіримо. В комплекті, до речі, до кружечки, вона ж каструлька, іде чехольчик для перевозки. Але чехольчика нема для кришечки. Я переживаю, щоб вона не билася об каструлечку. Але воно титанове, не зламається. А ну-ка, да, гібке. Надіюсь, не лопне. <laughs> Не должно. Бронебойне. Нифига не важить. Удобна, кстати, ручка. По-людськи сделано. О, хтось щось пише. Пора оформлять закази. Ладно. Розвів болтологію уже на 5 минут. Кипятим. Так, перший пуск. Даже на вітру горить, прикольно. Але це не то. Надо знайти десь підвітряне місце. Порядок.
Посмотрим. Налив 400 грам, внутри є позначки, що не може не радувати. Да, ровно 400. Якраз супчика нам заделать буде то, що надо. Ніфіга собі. Вогнемет, йо-моє, так весь газ вигорить. Мощность тут явно на 10-літрову каструлю борщ варить. <laughs> Аж вода вспінилася. Титан передає добре тепло і зберігає. В цьому плані, звісно, титан виграє. Але в чому він програє, це в ціні. Що поробиш. Мільйон плюсиків і один мінус — це ціна титанового посуду. За декілька хвилин закипить. Є клювака. Оп. Не встиг. Поставив газовий балон. Блін, аж вся кукуруза послітала. Блін, тільки включив газ, зварить супчику, і произошла покльовочка. Поки на коробчука отвлеклися, водичка вже закипіла. Так, економим газ. Оп. От і все. Осталось перемішати ложечкою, яку я не взяв, надо йти в машину. Ложечку я, кстати, теж вибирав. І нам її б задонатив бренд Nature Hike, Nature Hike. Не знаю, блін, як правильно називається. Главное, що делає хороші вещи. Титанова штамповочка, вроде вигляд на вид крепко. Ручка держиться. Але титанові ложечки, вони же вилочки, повигрібали всі. Приїде не раніше вересня. Думаю, тоді можуть нам задонатити, якщо про нас вспомнять. Головне, щоб ви проходили по ссылочках в описі під відео, офігівали від ціни кружечки. Але я думаю, вона того варта. Не клює. На кожен товар є свій покупець. І якщо товар не покупається, він не продається, ним не торгують. А значить, бренд шикарний, у нього є своя цільова аудиторія і не тільки, блін. Де ж риба? То там дибне, то там. Ну, по факту не бере ніде. Добренько, всім смачного. Ще заваримо чайку і подождемо коробчика. Що делать, коли сильно гаряче? Хорошо, що металева, титанова. Поставить у воду і помішати.
Ждать півчаса, поки воно вистигне, я не збираюсь. <laughs> Я вже голодний. Поки готував, знімав. Ого, аж водичка нагрівається. Апетит коропячий. Єсть коропець. Без подсаки. Красавчик за нижню губу. Кукурузник. Порядок. Ну його ми на нашій духовочці не приготовимо. Він на ній підірвався, <laughs> так сказати. Порядок. З почином. Надо це відмітити. Чайком. Пес Патрон <laughs> завари нам чаю. Бо скучаю. А оце уже пес Патрон наколядував нормально так. Та ё-моё, надо втору удочку смотать. Вот туда її. Вам там як? Нормально все видно. О, да. Коропчик те, що треба. Горобчик. Обана. А, ну, в принципі, вона була поломана. <laughs> Та ти скажи, видихай, видихай, виниряй, пес Патрон. Ха-ха-ха. Такий кіла два. Кіло 702 сазан.
Глибоко зайшло. Видно, був голодний. Да ё-моё, хочеться ж акуратно отпустить. Вот такий от сазанчик. Длиннющий подлец. Чи не так? А от я не бачу. Вам видно, а я не бачу. Тепер бачу. Красава. Отак і живем. За такими коропярами. Чітко. На 4 бала з 10. Трошки завернув хвостиком, не ідеально зайшов у воду. Непогано. Але вудлище шкода. Доламав. Та ё-моё. А, да, воно лопнуло по... Тепер уже окончательно. По всій длині. Можна сейчас заклеїть. Чи скотчем замотать. Я над цим, щоб воно сломалось ще. <laughs> Я над цим подумаю. Тигидик, ми на рибалочці. Стирив у баті пару конфет вчора, поки він бухий валявся. Ви зацініть цей тришачок. Ну і вкус трешовий, ну так собі. Бувало і похуже конфети їв. Пес Патрон. <laughs> Я надіюсь, пес Патрон з цього щось получає регулярно. Головне, щоб не піндюлей. Иначе Рижик буде скалить зуби і ржать з нього. Рижик дофіга получає від YouTube канала, як і Мурчик, ви знаєте. Отак от. Ау, ау, що таке тут патрон искать? Оп-оп-оп. Бабах. Патрон знайшов міну противотанкову в кущах. Як вам, га? Обезвредить надо. Чашечкою чая. Так і буде. Оп, напав. Так, надо ж було водички налить. Титан не безсмертний.
Я думаю, отак чая буде нормально. Чифірнем так. Чифірнем. О, вже комари плавають. Ще не закипіло бульйончик. <laughs> М'ясо саме лізе в каструлю. Блін, таке впечатлення, що дощ іде. На це все личинки комаря бігають і не тільки. Так. Титанова кришечка. Шикардос. Да, титанова посуда отрабатує на раз-два. Буквально пройшла минута, якщо не менше. Фігак, і все закипіло. Була б вона з золота чи з платіни, тепло передавалось би іще бистріше, ще мощнее. Але ціна була б труба. Ручка удобна і не гаряча. Складується компактно, прикольно. Так, кришечка. А кришечка з металічною цією штучкою. Руку можна шмальнуть. Ну, не гаряче. Ладно, хай настаюється чайок. Натурхайк. Натуре хайк. Ніколи не вмів правильно произносити названня, але то таке. Головне, оця штучка шикарна. Прикрутив. А якщо її скрутить, газ же ж не вийде. Я просто не шарю. Кстати, за счет оцієї штучки пламя закручується при горінні. І бачите зв'язочку. І вроді економить 35% енергії. Тобто газ вилітає, як обично, з комфорки не фігаче різко вниз, а фігаче по закругленої траєкторії і горить. За счет цього гріє вашу посуду, а не атмосферу. Що не може не радувати. Плюс ще й плюс-мінус намалювали, надо ж таки. І саме головне, що вона компактна. Те, що я по 200-300 гривень до війни бачив на базарі, воно вроді би було прикольно, але було куча всяких непонятних железячок, планочок, фіговинок торчало з різних сторон. Я розумів, що це все швидко поодвалюється, розвалиться і на этом його полномочия все. Блін, быстро остыло, <laughs> все закончится. А тут все жорстко, все титанове, все доступне, що не може не радувати. Тільки докупляй балончики. Але ви знаєте, я жлоб. Будемо надіятися, що нам колись їх задонатять. Хоча вони, оказуються, недорогі, 100 з чим-то гривень, по-моєму, чи до 200. Надо глянути чек. Великий вроді дорожче стояв, там газа в два рази більше.
От такі от пироги на рибалочки. Що ж, чайок настаюється. Оп. Все-таки води я мало налив. Але нефіг чаї ганять чифіри по пів літра, а то я вже себе приучив пить із 600-грамової чашки і просто менше не наливаю. Ну, постійно через силу допиваю її. <laughs> Надо отвикати. Бачите, з літрової кружки перейшли на 800 грам титанову. Та й посуда дорога, і за цього ми будемо акуратні, будемо її берегти. Я собі не прощу. Ви ціну бачили. Ви ціну посилочки під відео бачили. Отаке. От там, до речі, і пальник, і, можливо, ще щось. Таке ото. Дякуємо спонсорам за такий донат. Дякуємо тим, хто посоветував їм нам це дать. Иначе ми би цього ніколи б не отримали. Багато чого ми так отримали від різних спонсорів, які нам щось закидали. Це нам ваші підписники порекомендували вам щось задонатити, поїсти. Частенько останнім часом, правда, негативна тенденція, багато що приходить котам, а не мені. Але бачите, життя налажується. 5 минут шукав паяльник. Перебдів, думав, він мелкий, десь уже між досок упав. Він же реально мелкий. Надо хранить в чехольчику, для нього дали. Він кислотний, що правильно, заметно. Оп, затяжечка, зараз зав'яжу. Порядок BRC в сумочці. Обожнюю цю штучку. Балон легенький, не важкий. Хто це зробив? Я слідю за тобою. Оп. Оказується, він в кружечку поміщається, але я бздю її даже поцарапать, хоч вона і титанова. Положили на дно чаю. І збоку ми зробимо, ну, якось так. Ну, ви поняли мене. Побачимо, як ця кружка буде виглядати <laughs> через місяць жорсткого гоніння. Кришечка тепер не накриється, але то теж нічого страшного. Не, зажигалка то вже скверна. Так, був чехольчик. А ось він. Зараз кришечку ми ще в пакетик положимо, щоб не тарахтіло. І з машини, в принципі, можна не вилажувати. Блін, це, мабуть, кришечка і є оттуда, чи цей пакетик. Так, ручечки не сложив. Ох, некоторі дивляться і кажуть, Вадик хвастається. Ну так коли реально получив щось людське, хочеться похвастатися, дивіться. Оп. Так, фіксатор це хорошо, бо BRC випаде.
От такі от пироги. Інструкція Натура Хайк. Цікаво, треба. О, тут наклеїчок куча. Цікаво, нафіга. Не знаю. Ну, але дуже інтересно. Можете почитати, кому інтересно. <laughs> Remember. Натура Хайк. Красота. Кудись, може, колись і наклеїмо, але це не точно. От і все. Комплект у мене. Балон полеже дома, бо це здоровенний. Це на движуху, наверное, на пару днів чаї та супи ганять. Дело то житейське. Жизнь наладилась. Що може бути ще лучше? Добавив в кінці котиків, і красота. Погнали. Прийшов додому, хто це тут піддакує мені? Хто це, думаю, тут мені підтявкує? В хату заходить, а тут рижичок заховався. Що ти не фокусируєшся, хороняка, га? Отак буде краще видно. Заходив до адмірала перегара, там котел потік, надо новий заказати такий самий. Це раз адмірал в говно посеред хати валяється, ногу задер. Поки його розбудив, що ти трубку не береш, може, вже хату, думаю, роздовбало. Стінка остановилася, не пливе. І слава Богу, дальше. Ну все равно сильно потекла. Плюс обчистив в адмірала холодильник. Дві пачки <laughs> мівіни. Думаю, ти все равно не їси, якого чорта ти її в холодильнику храниш, скажи мені. А, у, а. Думаю, понятно, заберу. І пару конфет, естественно, і печеньки, і печеньки. Да, рижунчик, тобі не дам. Я тільки що уходив, вас двох кормив. Мурчик бідний побитий. Лапу контузія схватила, нариває, видно. Десь забіг, готовиться помирать. Ну, може, очухається, і завтра рану розріжемо. Хай витікає. От такі от риболовні пироги.